Кожна дитина мріє потрапити в казку, побачити, доторкнутись до свого казкового улюбленця і навіть стати супергероєм. Як здійснити мрії юних тернополян, щоб при цьому діти ще й розвивались та навчались, знайшли спосіб на фабриці меблів «Нова». Разом з центром дитячого свята «Коровай» протягом літа було організовано близько двадцяти свят для наймолодших.
Ми не просто проводили дитячі ігри чи розваги, а кожного тижня ми старалися провести тематичні свята. Тільки на фабриці меблів «Нова» кожного тижня малята мали змогу вирушити в космос, збирати урожай чи допомагати матусям варити борщ.
Щонеділі, а також в свята на алеї тварин можна було зустріти понад п'ятдесят різних казкових героїв – Лунтіка, Вінні-Пуха, Мікі Мауса, Спайдермена, Фею, Трансформера та інших.
На дитячому святі мені подобається Маша і Феєчка. Лунтькові.
Хоча казкові герої були з різних куточків світу, вони показували театральні постановки, проводили цікаві випробування та ексклюзивні майстер-класи на основі українських традицій, адже фабрика меблів «Нова» – наш вітчизняний виробник.
Нам дуже сподобалися ручні роботи, як ми виготовляли откриточки, клеїли рибки, а найбільше сподобалася естафета, тому що було дуже цікаво.
Вона приходить додому, такі враження в неї, що вона з Машею гралася, конкурси всякі грала, так? От виграла сьогодні перлинку. Так, Веронічка? Подобаються тобі свята?
В свою чергу, маленькі тернополяни розповідали своїм теледрузям про українські традиції, вчились разом із ними бути дружніми, відважними, працелюбними. Неодноразово територія фабрики меблів «Нова» перетворювалась на поляну, де діти шукали цвіт папороті, космос, куди відправлялись на пошуки енергії, море, в якому заблукала русалонька. Після кожного проведеного свята на пам'ять учасникам залишались не лише приємні емоції. Щоразу проводилась професійна фотосесія, і кожен учасник казкового дійства міг безкоштовно отримати фото на згадку.
В Тернополі одиниці таких фірм, які роблять в дійсності свято для дітей, які діти хочуть йти, щоб просто віддихнути безкоштовно.
Ну, ми дуже задоволені. Дуже дякуємо організаторам цих заходів. Для дітей це супер.
А найбільше ми дякуємо нашим малятам, адже саме для них фабрика меблів «Нова» організовувала дитячі свята.
Бачити щастя в дитячих очах, що може бути важливіше, адже радість, подарована дітям, повертається вдвічі більшим задоволенням. Фабрика меблів «Нова» завжди готова дарувати усмішки і хороший настрій як дітям, так і їх батькам.